Хоч я ще маленька, я Ісуса знаю, і своє серденько я йому даю. Він мене тримає і благословляє, я його за це люблю. Пісню хваління в день Воскресіння із мого серденька, мій Ісусе, чуй, нашу землю, нашу країну від недолі порятуй. І тобі, наш Боже, вдячність ми приносим за твою велику і святу любов. Вислухай хваління в день цей Воскресіння, бо пролив за нас ти кров. Пісню хваління, день Воскресіння, із мого серденька, мій Ісусе, чуй, нашу землю, нашу країну від недолі порятуй. Хоча ще маленька, я Ісуса люблю і йому співаю все життя цей хліб. Пісеньку співаю, Бога прославляю, хоче він спасти весь світ. Пісню хваління, в день Воскресіння, із мого серденька, мій Ісусе, чуй, нашу землю, нашу країну від недолі порятуй. Пісню хваління, в день Воскресіння, із мого серденька, мій Ісусе, чуй, нашу землю, нашу країну від недолі порятуй, від недолі порятуй, від недолі порятуй. Христос воскрес!